Усім привіт з зимового лісу. Це я, Білочка. Ви мене впізнали? На дворі зима, наближаються новорічні свята. Ми, звірята, теж їх святкуємо. Усі збираємось у лісі на великій поляні біля красуні ялинки, яку усі разом прикрашаємо. Потім робимо новорічні листівки і запрошуємо своїх друзів. Ось я запросила солом'яного бичка, бо він мені дав соломи, щоб утеплити у дуплі. А ти, вовчику, кого запросив?
А я запросив Червону Шапочку. Вона моя подружка. Ми з нею влітку гуляємо по лісі.
А я запросила колобка. Він великий мандрівник, тому біля ялинки буде розповідати щось цікаве. А я хотів запросити свого братика кролика, адже наближається його рік. Я надіюсь, він буде хорошим, щасливим і мирним. Але у мене немає листівки. Малята, допоможіть мені. Я так хочу запросити братика кролика.
Щоб виготовити листівку для кролика, для роботи нам потрібно килимок для аплікації, папір блакитного кольору, пензлик, клейстер, заготівки вушок, голівки, лапок кролика. В цьому допоможуть вам ваші батьки, а також серветка для потреби. Щоб наші пальчики краще працювали, зробимо невеличку гімнастику. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків та зробити зайчиків. Зайчики вухами махають, по сніжку собі стрибають. Спочатку зробимо листівку. Беремо папір блакитного кольору і складаємо його навпіл, щоб куточок нашого паперу зустрівся з іншим куточком. Потім беремо заготівку голови нашого кролика, перевертаємо її на зворотній бік і приклеїмо до неї заготівку вушок, намащуючи клейстер з середини до країв нижньої частини вушок.
Потім вушка приклеюємо до голівки нашого кролика. Потім голівку нашого кролика приклеїмо до листівки, намащуючи голівку з середини до країв. Беремо заготівку лапок нашого кролика, наносимо клейстер з середини до країв. З іншою лапкою те ж саме. А потім приклеїмо лапки нашого кролика до листівки. Зайвий клейстер забираємо з допомогою серветки.
Ось таку листівку зробила я і віддам її зайчику для запрошення кролика.
Малята, я чекатиму ваші листівки. А ми усі звірята вітаємо вас з Новим роком! Нехай Новий рік кролика принесе вам добро, мир і щастя. З Новим роком!